З другим днем робочого тижня вас вітає творчий колектив телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». В студії працює Олена Чанцева-Коваленко. Сьогодні у новинах ви побачите наступні події з життя нашого рідного міста. Всі охочі можуть поганяти м'яча на новому футбольному майданчику біля Шосткинського інституту Сумського державного університету. Подробиці другого дня фестивалю «Шостка Урбан Фест дві тисячі тринадцять». Телерадіокомпанія «Акцент» презентує свій новий фільм «Родом з палацу». На втіху любителям спорту у Шостці з'явився ще один спортивний майданчик. За ініціативи народного депутата України Ігоря Молотка, міської влади, адміністрації Шосткинського інституту Сумського державного університету відбулося урочисте відкриття новоствореного спортивного об'єкту. Задоволені студенти ледве дочекалися можливості поганяти м'яча на новісінькому покритті. Вдалося їм і забити перший гол. Про те, як популяризується футбол у Шостці, дізнавалася наша знімальна група. Справи щодо розвитку футболу та спорту в цілому на Сумщині йдуть добре. Саме так лаконічно і чітко висловився Сергій Слизький, заступник голови Сумської обласної державної адміністрації, під час урочистого відкриття нового футбольного майданчика біля Шосткинського інституту.
Сегодня мы имеем в области очень много федераций, очень много видов спорта. И сегодня Сумщина представлена в, в разных видах, да, достаточно серьезно. Один, одним из таких важных направлений это является развитие футбола. Я скажу, что э, позиция и губернатора, инициатива Юрия Павловича заключалась в том, что поступательно, постепенно, да, начиная от футбола, э, не, не, не только футбол, да, но и многие другие виды спорта подхватить и привести в массы.
Масовим захопленням є футбол для шосткинців вже сьогодні. Це довела активність школярів та їх батьків, які забажали стати вихованцями шосткинської філії Сумського футбольного клубу «Барса». Активними виявилися і студенти. Другокурсник Максим Рева, студент Шосткинського інституту Сумського державного університету, зізнається, що спорт в його житті займає не останнє місце. Хлопець вже забив десятки голів у ворота футбольних полів Шостки, Конотопа, Кролевця, Києва, тому знається на якості футбольного покриття.
Покрытие здесь лучше, лучше сетка, вот, например, она больше, на, в Киеве она даже ниже по уровню.
Сподобався новісінький майданчик і Миколі Данюченко, керівникові фізичного виховання Шосткинського коледжу.
Ребята колледжа уже трижды, три года подряд занимают первое место по области. Вот. Участвуя в областных соревнованиях среди первого, второго уровня аккредитации среди студентов области.
Вот, то есть вот эта база спортивная, которая сейчас вот да, такой подарок нам сделан, да, это еще один плюс для того, чтобы на самом деле воспитывать хороших спортсменов.
Радіє подарунку і викладач з фізвиховання Шосткинського інституту Олександр Нестеренко.
На сегодняшний день на эту площадку уже очень больше желающих, очень много. Во-первых, хоккеисты на траве наши сремовские тоже уже это самое. Плюс тут, видите, дорожка, будет роликодром ездить. Здесь в дальнейшем перспективно будет строиться еще тренажерные, открытые летние, волейбольная площадка. Но это все будет постепенно осваиваться.
Такі плани на майбутнє підкріплені і словом народного депутата Ігоря Молотка.
Это все делается для того, чтобы все-таки расширить географию города, а, расширить вот такие вот места, ну, отдаленные. Вы видите, озеро сделано, сделана такая а, церковь. Это все-таки облагораживание города. Ну, это, это здорово, мне кажется.
Так здається і Дмитрові Лакозі. Хлопець зізнається, що тримати м'яча на новому покритті йому легко і вкрай приємно. Сподівається, що тренування загартують його і підготують до здолання нових висот.
Чтобы достигать новых целей, надо же на хорошем поле играть.
Катерина Яцишина у футбол не грає. Вона вже другий рік вчиться в Шосткинському інституті на відмінно. Як успішний хімік, дівчина з упевненістю заявила, що не тільки вітаміни та корисні мінерали, а й спорт роблять організм міцним.
Занимаемся спортом, ходим, качаемся. Да, любим.
Любить спілкуватися з дівчатами, здоровий спосіб для яких – життєве кредо і третьокурсник Михайло Таплієв. Майбутню жінку та матір власних дітей буде обирати серед таких.
Девушки, наше поколение, да, девушки курят, но лучше выбирать, которая не курит. Даже если курит, начал по случайности, надо переучить, надо отвязать от этого.
Новий спортивний майданчик в Шостці більш ніж сучасне футбольне поле. Це зелена нива, на якій вже зараз завдяки зусиллям багатьох небайдужих починають проростати стрункі паростки здорового і розумного покоління.
Щоб правильно розвиватися, то повинно в дитини бути здоров'я. Ось ми зараз бачимо здорових, нормальних хлопців, які сьогодні вперше грають на цьому чудовому полі.
Політика і вуличні субкультури – на перший погляд речі, що поєднуються погано, але для регіоналів важливе те, що важливе для шосткинців. Тож, коли до партійного офісу прийшла ініціативна молодь з проханням облаштувати майданчик для занять воркаутом та паркуром, було зроблено все можливе, аби конструкції з'явилися. Далі про це і про те, як відбувався другий день вуличних субкультур «Шостка Урбан Фест дві тисячі тринадцять» у наступному сюжеті.
Наполегливість юності стала суттєвим каталізатором, аби дорослі змогли доторкнутись до абсолютно нового і місцями погано зрозумілого напряму. Ніна Сиваєва, заступник міського голови, розповідає, що для мера міста Миколи Ноги підтримка ідеї активної молоді – один із лейтмотивів в роботі.
Міська влада підтримала І всі разом зробили такий майданчик. Це не остаточна ідея, те, що зроблено, воно буде розширюватися, добудовуватися, але основа вже є. І саме велике значення в цьому є заслуга нашої молоді, які саме активно включилися в те, щоб підтримати свою ідею практичними справами. Вони і будували, вони розмальовували, і все, що можна було робити, вони це робили. Тому е, наш міський голова завжди говорить, Микола Петрович Нога, що якщо є ідея і ще ідея підкріплюється практичними справами, то таку ідею треба підтримати вдвічі більше, ніж будь-яку.
Ніна Олексіївна наголошує, що роботи не завершені. Майданчик потрібно вирівняти, можливо, засіяти газонною травою, що й буде зроблено навесні. На відкриття майданчика, який одночасно співпав з другим днем фестивалю, завітав і радник губернатора Сумщини Андрій Юхімішин.
Открытие этой площадки, это толчок дал Юрий Палыч вообще по области. Э, Когда он поприсутствовал на одной из открытий площадок воркаута и паркура в Конотопе, э, он решил поддерживать этот вид спорта и дал мне такое задание о том, чтобы этот вид вид спорта развивался по Сумщине. А сегодня это пример от открытия площадки в Шостке. На следующий год уже изготовлена площадка, установка будет в Ромнах.
І хоча в Шостці майданчик для занять воркаутом та паркуром з'явився не першим в Сумській області, саме в нашому місті вперше для його облаштування була залучена молодь, яка втілила в життя всі свої ідеї. Андрій Володимирович підкреслює, що саме в нашому місті першим з'явився майданчик з характером.
Она отличается тем, что подошли к ней креативно, и ребята разрисовали ну, так, как они хотели ее видеть. Она, да- она просто на нее смотришь, и она уже несет позитив. А позитив это есть уже на ней просто заниматься вот интересно и приятно. Она, правда, это индивидуальная площадка, все остальные площадки, они на сегодняшний день однотипные, э, они синего цвета, ну а здесь ребята подошли с творческим подходом.
Ціну питання добре знають втілювачі ідеї – студенти Шосткинського інституту, Вищого професійного училища та ліцею сфери послуг. Їх не лякали ні дощ, ні холод. Вони майже тиждень прожили на майданчику, аби допомогти встановити конструкції, потім їх пофарбувати та намалювати графіті. Жодного ескізу не зробили дорослі. Автори думки та її реалізатори – молодь.
Ну, рисовали мы часов шесть-семь точно, как бы. Вот обезьянка, почему обезьянка? Как бы паркур, э, сим- символ паркура — это обезьянка, как бы, ну, уличный вид спорта, то есть Urban Monkeys, все понятно, думаю.
Прожили мы здесь, наверное, неделю, дней пять-шесть точно. Собиралось, ну, как бы, и просто мои знакомые друзья по, по своим связям, это было нам, ну, не, не, сли- не слишком Трудно. То есть по знакомству ребята помогли, сделали, покрасились, собирались кос- конструкции, там стены, стены такие, килограмм, наверное, по двести тягали, сбивали это все. Ну, то есть, ну, было весело и интересно.
А, Я чувствовал э, то, что я помогаю будущим поколениям заниматься спортом, быть здоровыми, не заниматься всякой ерундой.
Всі активісти на відкритті майданчика були відзначені грамотами міського голови. І хоча для того, щоб майданчик з'явився, було прикладено стільки зусиль, фестиваль на ньому провести не вдалося із-за погодних умов. Цілий день йшов дощ, тож спершу паркуристам було запропоновано відмовитись від змагань взагалі. Проте представники вуличних субкультур недаремно прийшли з вулиці.
Дождь является очень, ну, сказать, большой преградой, потому что лужи. Если бы не было луж, то можно бы было на новой площадке, которая построена в Шостке, где мы находимся, могли бы провести фестиваль, фестиваль по паркуру, фрирану, экстремальных видов спорта, такие как и воркаут, и наши виды спорта. А сейчас мы как бы импровизированно будем э, этот фестиваль проводить в зале.
Шостка идеальный город, мы вообще вас обожаем. Хочется вновь сюда приезжать каждый раз.
Выкрутились неплохо, поэтому, ну, грязь, погода. Лучше, конечно, вот так вот, чем на улице, потому что скользко очень, можно было упасть и так далее. Я считаю, что все прошло замечательно.
Паркур – дисципліна, що представляє із себе сукупність навичок володіння своїм тілом. Люди, що займаються паркуром, називаються трейсерами, що в перекладі з французької – ті, що прокладають шлях. Аби продемонструвати вміння стрибків, перекидів, сальто та інших акробатичних навичок, паркуристи в спортивній залі дитячої спортивної школи швиденько набудували собі перешкод, якими стали столи, козел та кінь. Долаючи численні перешкоди, що й є філософією паркура, представникам цієї дисципліни таки вдалося красиво провести змагання із паркуру.
В паркуре будут принимать участие шостинские атлеты, конотопские элементы, э, ребята с Борисполя приедут. Э, По воркауту сегодня приехали сумское сообщество по воркауту, ребята с Путивля и из Конотопского района тоже будут. В общей сумме человек двадцать-двадцать пять будет.
А завершився другий день фестивалю «Шостка Урбан Фест» змаганнями по воркауту, де хлопці продемонстрували своє вміння володіти турніками, рукоходами, кільцями та іншими знаряддями на майданчику. Певний підсумок під фестивалем вуличних субкультур підвела депутат міськради, заступник голови Шосткинської міської організації партії регіонів з питань по роботі з молоддю Тетяна Опанасенко, яка зазначила, що важливим є не лише підтримка починань молоді спонсорською допомогою, а й згуртування їх для подальшої роботи на добробут рідного міста.
Т Р К «Акцент» презентує своїм глядачам новий фільм «Родом з палацу». Присвячений він історії храму культури у нашому місті – Палацу культури імені Карла Маркса, та приурочений до вісімдесятої річниці з дня його заснування.
Відбудеться захід сьомого листопада о сімнадцятій годині в кіноконцертній залі Центру естетичного виховання. Автор і ідейний натхненник програми Вікторія Федоренко. Охопила вона у своїй картині весь період життя закладу та його творчих колективів. До речі, цей фільм суттєво відрізняється від інших, знятих нашою телерадіокомпанією. Чим саме, досліджувала Світлана Ковальчук.
Телерадіокомпанія «Акцент» за всю історію свого існування створила вже не один десяток програм, присвячених жителям Шосткинщини, чий внесок у розвиток нашого міста та району є неоціненним. сьомого листопада відбудеться презентація чергового фільму, який беззаперечно зацікавить людей творчих, тих, які віддали велику частину свого життя Палацу культури імені Карла Маркса. Називається картина «Родом з палацу», розповідає директор «Акценту» Ірина Коваленко.
Я гадаю, що це буде цікаво не тільки, мабуть, і людям, які там займалися або працювали, а й цікаво і мешканцям Шостки, бо палац Карла Маркса – це один із самих великих палаців культури. І на сьогодні це, можна сказати, один із найбільших в центрі нашого міста.
Ідея народження фільму належить головному редактору Т Р К «Акцент» Вікторії Федоренко. За словами Ірини Олексіївни, перед тим, як відтворити в кадрі свій задум, вона довго його виношувала. Довелося провести чималу пошукову роботу, знайти людей, з яких починалося життя палацу, домовитися з ними про зустріч, змусити згадати незабутні роки, коли душа співала при одному лише погляді на вікна храму культури. Режисер монтажу Олександр Радченко створив вже не одну програму на телебаченні і обіцяє, що цей фільм сприйматиметься глядачем не так, як попередні, і пояснює, чому.
Этот фильм «Родом с палаццо» мы снимали на новую камеру, которая снимает в разрешении Full эйч ди. Мы единственное этот раз покажем на большом экране э, фильм в большом разрешении, то есть с хорошим качеством картинки.
Окрім самого Палацу культури імені Карла Маркса, у програмі фігурує і інший головний герой, точніше героїня. Це велетенська тополя, яка багато десятиліть прикрашала територію закладу. Про її долю теж йтиме мова у картині. А присутність у кадрі ведучої в місцях, безпосередньо пов'язаних з історією і сьогоденням палацу, значно оживляє оповідь, зазначає режисер монтажу.
Виктория Анатольевна, она же сама являлась участником этого фильма. Не потому, что она журналист, не потому, что она сценарист, а потому что она принимала непосредственное участие в самой жизни Дворца культуры.
Зазвичай «Акцент» проводить презентації у тісній співпраці з Шосткинським центром естетичного виховання. А цього разу сама доля розпорядилася таким чином, аби колективи ЦЕВу виступили у ролях не тільки учасників урочистого заходу, а й героїв картини. Директор позашкільного закладу Володимир Кисельов запевнив, що цей фільм повинен зачепити найвразливіші струни душі всіх тих, хто коли-небудь стояв на сцені Палацу культури Карла Маркса.
Мы все, можно сказать, родом с палаццо. Я там проработал двадцать девять лет. Оттуда пришла Домащенко.
То есть как бы наши коллективы потихонечку перебрались из Дворца культуры казенного завода в Центр эстетического воспитания. Очень примечательно то, что город не дал умереть этому дворцу, и дворец превратился в наше помещение центра.
Як зазначає Володимир Петрович, деякі фільми виробництва телерадіокомпанії «Акцент» Центр естетичного виховання демонструє на великому екрані, супроводжуючи показ концертними або тематичними програмами. За його словами, люди залюбки відвідують ці заходи, адже не втрачають цікавість дізнатися про історію Шостки та району, а також про відомих особистостей нашого краю. Тож директор телебачення «Акцент» Ірина Коваленко запрошує всіх городян до перегляду і запевняє, що їх чекатиме чимало приємних творчих знахідок та сюрпризів.
Ми запрошуємо мешканців нашого міста, щоб вони переглянули цю програму. Ну і зазвичай ми готуємо якісь сюрпризи, цікавинки, і обов'язково вони будуть.
За вікном останні дні жовтня. Прозорішими стають ліси, замовкає пташиний спів, ранками левади біліють густою памороззю. А дошкульний північний вітер нагадує, що зима уже не за горами. Саме у жовтні значно коротшають дні і довшими стають ночі. Передостанній день місяця, тридцятого жовтня, відзначився ще й народним святом – День пророка Осії. Він був, скоріше за все, освіченою людиною, незалежно від того, чи займався землеробством, чи представляв більш високі верства Ізраїлю. Одруження Осії на блудниці Гомер було незвичною подією для біблійних часів. Гомер була усім відомою блудницею, на якій Осії було наказано одружитися, аби продемонструвати відступництво Ізраїлю від Господа і вірну любов Бога до людей, яка відображена у Завіті. Все своє довге життя пророк боровся проти відступництва Ізраїлю від Господа, яке він зображував символом жінки-блудниці. Він засуджував культ тельців, боровся з великим занепадом народних звичаїв та з людськими пороками. Пророк розкриває безмірну любов Бога до свого народу. Попри всю беззупинну віроломність людей та їх неймовірну впертість, Осія таки знаходить для них слова втіхи, обіцяючи їм, що вони все ж зазнають кращих, месіянських часів. Раніше вважали, що у цей день колесо з віссю розлучається. Уже не проїдеш возом, але й на сани не пересядеш. Чи сприятиме подорожам погода на середу тридцятого жовтня, підкаже наш прогноз. Протягом всього дня небо над Шосткою буде хмарним, передбачаються невеликі опади. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть плюс одинадцять градусів, а вночі показники знизяться до плюс дев'яти. Вітер південно-західний три-п'ять метри за секунду. Це все на сьогодні. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нехай колесо вашого життя котиться лише у вірному напрямку. Нагадую, що наші новини ви можете побачити на сайті Шосткинської міської ради. В студії для вас працювала Олена Чанцева-Коваленко. Побачимось!